Що менше людина спить, то яскравіше вона пам'ятає стресові події. Розбираємося, чому недосип погано впливає на психічне здоров'я. Сон відіграє ключову роль у підтримці здоров'я людини. Він дає змогу мозку і тілу відпочити і відновитися від стресу в повсякденному житті. А недосип, навпаки, не тільки є причиною розвитку багатьох захворювань, а й впливає на економіку країн. Згідно з даними дослідницької організації Rand Corporation, через нестачу сну у людей і зниження їхньої продуктивності економіка США втрачає одна ціла дві десяті мільйона робочих днів на рік, Японії – шістсот тисяч, а Великої Британії та Німеччини – двісті тисяч. Нестача сну може вплинути на здатність мозку пригнічувати неприємні спогади та нав'язливі думки. Такого висновку дійшли вчені Йоркського університету та Університету Східної Англії на основі результатів свого нового дослідження. Навіщо мозок пригнічує стресові спогади? Спогади про неприємні переживання мають властивість спливати в нашій свідомості в будь-яких ситуаціях. Зазвичай це пов'язано з тим, що мозок, реагуючи на певні тригери або нагадування, запахи, звуки, картинки, почуття і думки, активує сховище пам'яті. Одна з особливостей мозку – вміння пригнічувати спогади, які пов'язані з емоційними переживаннями, стресом або травмами. За словами доктора Скотта Керні з Йоркського університету, придушення виконує захисну функцію. Завдяки цьому процесу мозок не тільки справляється з психологічним дискомфортом, а й не дає людині відчути негативні емоції знову. Як нестача сну впливає на процес придушення? Нейробіологи двох університетів вивчили активність мозку вісімдесят п'ять випробованих за допомогою магнітно-резонансної томографії, магнітно-резонансна томографія. Перед проведенням процедури учасники були розділені на дві групи, одній необхідно було не спати всю ніч, а інша відпочивала належну норму. Після цього вчені приступили до експерименту. Респондентам показували одразу дві фотографії з обличчям людини і негативною сценою з життя, бійки, місця дорожньо-транспортна пригода тощо. Через деякий час учасників просили згадати обличчя на одній із картинок і сцену, яку вони бачили разом із нею. Як показала магнітно-резонансна томографія, в учасників, які спали всю ніч, спостерігалася підвищена активність у правій дорсолатеральній префронтальній корі. Саме вона відповідає за придушення неконтрольованих емоцій та імпульсів. А в людей, які не спали всю ніч, активність була значно нижчою. Ба більше, у респондентів, які відпочили, знизилася діяльність у гіпокампі в процесі придушення негативних емоцій.
Гіпокамп – частина лімбічної системи, яка відповідає за емоції, пам'ять і навчання. Учасники, позбавлені сну, не змогли задіяти ділянку мозку, яка допомагає нам пригнічувати небажані спогади. Отже, вони не могли придушити пов'язані з пам'яттю процеси в гіпокампі, які призводять до появи нав'язливих думок, пояснив Скотт Керні. Як зазначають науковці, це дослідження дуже важливе, оскільки вирішує кілька ключових завдань. По-перше, покращує розуміння проблем психічного здоров'я людини. Як правило, у людей з депресією, посттравматичним розладом і тривожним розладом особистості часто спостерігаються і проблеми зі сном. Саме це може гальмувати процес відновлення психічного здоров'я. По-друге, глибоке розуміння механізмів роботи мозку дасть змогу розробити більш ефективне лікування або терапію.